Вся_справа_у_капелюсі. Виставку картин із такою назвою відкрили у стінах Хмельницького обласного художнього музею. Автор світлин Михайло Ніколаєв. Він народився у Мелітополі, але більше 30 років пропрацював у Хмельницькому. Найбільше на творчість митця повпливала його робота у театрі ляльок.
Я когда пишу картину, я думаю о театре. Когда работаю в театре, я думаю о живописи. Это все взаимосвязано.
Виставка містить роботи, написані з 1980 по 2021 рік. Митець, імпровізуючи, створював картини у різних стилях і жанрах. Це світлини з філософським змістом, іронічні або ж ліричні.
Есть даже самый древний там автопортрет, он 80-го года, когда я еще учился в Одессе.
Хочеться прям детально приділити увагу кожному витвору мистецтва, тому що там закладений просто неймовірний сенс. Я особисто з ним знайома і дуже сильно люблю його творчість. Це людина, яку варто навіть не спілкуватися, а просто дослухатися до нього, до його думок.
Ці роботи митця виставили на продаж. На виручені кошти планують придбати пташку для Збройних сил України.
Людина купляє картину для себе, вона в нього висить вдома, ця робота, а гроші його пішли на потреби ЗСУ. Це подвійне щастя. Є інтер'єрні просто, які ти можеш повісити в любу кімнату, і вона буде виглядати добре. А є такі роботи, ну, і над якими треба подумати, і ти ще маєш подумати, куди її повісити і для чого ти її собі купив.
Художники, єдина їх зброя – це пензель. Якщо своїми роботами він може допомогти в даному випадку, кошти, які будуть передані зі збору картин, будуть надіслані волонтерам Броуді Птахи Мадяра, які збирають саме на військові дрони. Це дуже важливо. Ми всі знаємо, скільки шкоди дрони завдають українцям. Ми хочемо нести відповідь. Тому приходьте, купуйте, підтримуйте мистецтво, підтримуйте армію.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.